Постійне або тимчасове проживання за кордоном не являється поважною причиною пропуску шестимісячного строку для прийняття спадщини. Такого висновку черговий раз дійшов Верховний суд України в своїй постанові від 24 квітня 2023 року. Це означає, якщо ви постійно або тимчасово проживаєте за кордоном та на території України відкрита спадщина, яку ви бажаєте прийняти, в цьому випадку вам необхідно, відповідно до законодавства України, до державного нотаріуса за місцем перебування майна спадкового направити заяву про прийняття спадщини. Не забувайте також про те, що до заяви необхідно додати документи, які підтверджують право власності спадкодавця на дане майно. У разі відсутності правовстановчих документів нотаріус не зможе видати вам свідоцтво про спадщину. Більш детально дане питання мною буде розглянуто в розгорнутому відео, яке я розміщу трошки пізніше. В разі наявності нагальних питань прошу звертатися до мене в коментарях або ж записатися на приватну консультацію по скайпу.